Шановні мешканці, з сімнадцятого по двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року буде проводитись відстріл ваших домашніх улюбленців, які псують людське майно. Таке повідомлення з'явилося в одному з під'їздів за адресою вулиця Ціолковського, п'ять, що неабияк обурило місцевих.
Это ужас. У меня аж дрожь по телу пошла.
Це жах, у мене аж мурашки по шкірі пішли.
Вы шо?
Ні, ні в якому випадку так не можна.
Не-не-не, ни в коем случае. Вы что?
Я так думаю, що такого не повинно бути. Це теж жива, жива істота.
Місцеві кажуть, раніше таких заяв ніхто не робив і додають, відстрілювати тварин неприпустимо.
Навіть і таких дворових, то, і то треба любити і їм щось допомагати, давати їсти все. А це що таке? Домашнє, і це їх будуть вбивати, це таке не може бути.
Вони теж мають право на життя.
Оголошення написано від імені ТОВ «Керуюча компанія «КОМЕНЕРГО-ЖИТОМИР». Однак керівник підприємства заперечив їхню причетність.
Звичайно, що до даного оголошення КОМЕНЕРГО-ЖИТОМИР не має ніякого відношення, це перше. По-друге, КОМЕНЕРГО-ЖИТОМИР навіть не обслуговує даний житловий будинок і цю територію. Так що автор оголошення, який там надрукував це, ну, невідоме оголошення, да, він навіть не знає, що КОМЕНЕРГО-ЖИТОМИР не обслуговує цей будинок.
Керівник підприємства вважає це оголошення провокацією.
Незрозуміло а, навіть наміри автора цього оголошення. Всі ж розуміють, що в нас існує мораторій.
Отож, хто автор оголошення, з якою метою він його повісив у під'їзді будинку та чому підпис від імені «Коменерго» наразі невідомо. У вказаний в заяві період у тварин не стріляли, тож мешканці не зверталися до правоохоронців. Однак нагадаємо, відстріл тварин підпадає під статтю двісті дев'яносто дев'ять Кримінального кодексу України та карається позбавленням волі на строк від п'яти до восьми років. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один.